Малозабезпечені, хворі, одинокі люди – вони усі потребують уваги і допомоги. Зневірившись їх отримати від держави, люди прийшли до благодійної організації «Центр соціально-економічного розвитку Житомирщини «Полісся». Її у 2001 році заснував наш земляк Юрій Бобер. 13 років поспіль волонтери забезпечують нужденних одягом, продуктами харчування і ліками.
Продовольча вона всі роки працювала, комунальна програма теж ми її розробляємо. Я знаю, багато людей звертається по комунальним проблемам є. Теж будемо працювати в цьому напрямку. А теплі речі, які в нас надходять, у вас буде можливість, є телефони.
За роки існування благодійної організації інваліди отримали більше тисячі візків, десятки тисяч милиць. Щодня з самого ранку до пізнього вечора тривають зустрічі Юрія Бобра з підопічними. Люди йдуть сюди, бо знають, Юрій Бобер завжди дотримується свого слова.
За период нашей работы было оказано очень много помощи. Наша онкобольница получила много послеоперационных кроватей, медикаментов. Люди обращались, получали слуховые аппараты. Первой больнице, горбольнице Первосоветской тоже было очень много оказано медицинской помощи для того, чтобы людям нашим хоть немножко облегчить участь эту.
Неодноразово я зустрічалася не з одним депутатом, то тих, що і хочеш запитати, то вже він побіг, вже немає, його не можна зупинити. Юрій Григорович всіх вислуховує. Вже людей немає в залі, а він ще дивиться, хто би що його запитав.
Чим можуть віддячити люди, яким врятували життя, виділивши гроші на операцію?
Та зробимо ці крани. Ми не за крани говоримо, ми за здоров'я.
Які слова здатні висловити подяку за ремонт оселі чи подарований одяг для родини, у якій 10 дітей? Коли слів замало, співає душа, і щемлива пісня заповнює залу, і сльози мимоволі з'являються на очах.
Рідна Україно, земле колискова, обнімаю піснею тебе.
Народні і сучасні українські пісні мої улюблені, сказав Юрій Бобер. Їх мене навчила мати, і вони в моєму серці на все життя.